Частина друга вашого древа життя, і ми зупинилися на карті вежа, а саме це біна, урок вашого обмеження через обмеження, але вежа говорить про інше. Дивіться, я ще хочу зазначити, поки буду зараз розповідати, якщо ви захочете придивитися, це дерева Сефірот, а є ще дерева, яке я зазначила в першій частині дерева Кліпот, то можна ще й по древу Кліпот зробити такий розклад саме про вашому цьому древу, подивитися ваші тіньові аспекти саме по цьому древу. Ще зазначаю, що це кабалістична система, і ми зараз розглядаємо, але це по Сефіроту, про світу, світлої стороні, так би мовити. І так, про що вежа говорить? Про те, що ви проходите руйнування старих структур, свого его, контролю. Це важкий, але необхідний урок звільнення від минулих форм, які заважали вам новому світлу, новому шляху. Все, що руйнується зараз, воно несе під собою благословення і очищення. А це і є духовна дисципліна. Знаєте, я вже розповідала саме про фільм «Гола правда», і от з точки зору психології, захочете подивитися, у мене є, я просто перекладала, так би мовити. Так от, ви проходите це очищення, коли потрібно розуміти, що контроль не завжди повинен бути, дивлячись де і як. Так? І его теж потрібно вміти контролювати, тому що воно і стає потім з дерева Сефірот стає в дерево Кліпот. Тобто, коли вами починають управляти і вашими забаганками, бажаннями та іншими. Хесед – дар і милість. Принцеса жезлів. Дивіться, у вас дуже багато вогняних карт. Дар а, юний, юного сили духа. Відродження ентузіазму, внутрішнього вогню, який так вам притаманні по королеві жезлів, так, по сигніфікації вашій. Це оновлення енергії після руйнування, так як вежа була, так? І Всесвіт вам нагадує, що ваше серце, воно завжди може запалити знову. Це як а, птах, фенікс, так? Коли навіть іде руйнація, ви потім з попілу відроджуєтесь. І а, належно від віку це відбувається, чи досвіду. Гебура. Гебура – це кармічне очищення. Лицарь кубків. Ваше очищення, воно проходить через емоційну відкритість і ніжність. Минулі рани могли зробити вас занадто обережним. Але ваша справжня сила, вона здатна знову відчувати, кохати. Бачите? Вогонь і вода, емоції і дії. А, пробачати, співчувати. Тобто ви очищуєте серце від, ста, від страху любити, від страху діяти. А от ви людина, не дивлячись на те, що б у вас там не відбувалося в житті, ви не закриваєте своє серце, ви не... Знаєте, мені подобається. Це от так, було боляче, пройшли щось, так, але зруйнували, відродилися і перелиснули цю, знаєте, цей аркуш, цей лист, і розпочинаєте писати знову. Але вас це не робить а, жорст, жорсткою, ні, людиною, не робить це. У вас зараз дуже юні, молоді енергії, до речі. Можливо, у когось тут розпочалося щось в житті, змінилося на найкраще. Тіфірет – це центр серця. А тут у нас принц дисків. У серці спокій. Це мені дуже подобається. Слухайте, дивіться. У серці у вас спокій, а ви взагалі спокійна людина, врівноважена, ви знаєте, чого ви прагнете, до чого ви йдете, ви вчитеся бути опорою сам для себе, по-перше, діяти з усвідомленням, а не з прориву якоїсь такої метушні, ні.
Це стан духовної, по-перше, зрілості, не гнатися, а вирощувати потрошечки, потрошечки плоди з любов'ю і терпінням. І ще раз хочу вам показати, які у вас тут енергії молоді. Отакі вони, як, от, як розпочинаєте ви власне життя знову. Отакі енергії у вас тут присутні. Далі. Нецах – це бажання і пристрасть. Добробут. Добробут – це про Добробут – це а, про творчий союз матерії духу. Ваше бажання по цій карті а, пристрасті, Нецах – це бажання і пристрасті. Ваші бажання пов'язані з реалізацією, творінням стабільного світу. Але через стихію вогню ви не просто прагнете а, добробуту, а створюєте його натхнен, натхненно і з пристрастю. Це вказівка на професійну вашу творчість, проекти, матеріальні якісь ідеї, де ви реалізуєте себе як а, місткиня навіть, тому що у вас дуже багато вогню. А, добре, год, свідомість і мислення. Це карта перемоги. А, знаєте, яка у мене іде зараз інформація стосовно цього? <clears throat> Це коли маг, а маг ви творець свого власного життя насамперед, що усвідомлює владу над власною енергією. А ця карта, вона підтверджує, що Год – це сфера розуму і перемога тут знак зрілого контролю над своєю власною свідомістю. Ви вже навчилися керувати своїм вогнем не через боротьбу, а через мудрість. Це свідомість, що перетворює виклик у досвід, а біль у силу. Аркан вказує на перемогу саме духу вашого власного над хаосом.
Єсод – це а, сфера підсвідомості і мрії. А, придушення. Придушення – це про те, що ви втомилися. Це тінь втоми над власною силою. Зараз буде частина третя.